Сьогодні, 23 вересня 2011 року, у Миколаївському державному аграрному університеті відбулося засідання студентської колегії, на якому було дано оцінку неадекватним діям студентки Києво-Могилянської академії та було обговорено той прикрий інцидент, що стався під час саміту міністрів освіти СНД. Спільною думкою студентської колегії стала категорична незгода з такими екстремістськими діями, прихованими під ім'ям усього студентства України. Далі пряма мова.
Як стало відомо, студентка Києво-Могилянської академії поводила себе нечемно і безкультурно, і тим самим образила всіх нас. До того ж, вона заздалегідь готувалася, а з урахуванням того, що відбулася стихійна акція протесту її прибічників, студентів цього університету в Києві, то я оцінюю це все як політичну акцію. В демократичній державі існують цивілізовані способи висловлення громадських позицій. І якщо ми з вами хочемо таки увійти до Європи, то подібного роду хуліганські дії ніяк цьому не сприятимуть.
Я можу прокоментувати цю ситуацію так. По-перше, мені не зрозуміло, хто дав право цій дівчині висловлюватись від імені усього студентства України, тоді, коли особисто у мене та у моїх товаришів думки ніхто не питав. По-друге, ну якщо це була спланована акція, то чому її впровадили у життя таким нецивілізованим, таким недемократичним методом? До речі, мета цієї акції зовсім не зрозуміла. Я вважаю, що таким чином дівчина проявила свою невихованість, некультурність, свою несформованість як громадянина. Ми проти екстремізму, і ми підтримуємо курс на демократизацію та модернізацію усього нашого життя, в тому числі і вищої школи.
Я і мої друзі, обговоривши цю новину, вважаємо це непристойною і нецивілізованою поведінкою. Дуже дивно, що дівчина, якій лише 17 років, напевне, вона студентка першого курсу, бере на себе сміливість говорити від імені всього студентства України і давати оцінку діям керівників держави. Ми вважаємо, що оцінювати може лише та особа, яка має досвід, знання і кваліфікацію. Тому кожен має займатися своєю справою, студенти навчатися, а викладачі навчати. Ми ніяк не погоджуємося з тим, що вчиняють деякі київські студенти. Хочемо нагадати їм золоте правило моральності: поводь себе з іншими так, як хочеш, щоб вони поводили себе з тобою.
Мушу довести до вашого відома, що студенти Миколаївського державного аграрного університету критично сприйняли вчинок і позицію студентки Києво-Могилянської академії Дар'ї Степаненко. Це не є конструктивною позицією. Вона фактично закриває шлях до громадянського розуміння і діалогу в суспільстві. Я, як голова студентської колегії Миколаївського державного аграрного університету, мушу сказати, що студенти нашого університету підтримують курс української держави на реформування та модернізацію, в тому числі і в системі вищої освіти. Ми не поділяємо думки деяких удаваних патріотів щодо таких методів висловлення своєї думки.